На жіноче тіло у калюжі крові натрапив сторож, коли під ранок обходив територію пансіонату. Тутешні мешканці саме спали, коли почули дивний звук.
Чула, що е, щось стукнуло, а де воно що стукнуло, а де що воно стукнуло.
То ви, напевно, вікно відчиняли.
Ну, да.
Роздивившись закривавлене тіло, співробітники одразу впізнали нову підопічну. Їй викликали швидку, але жінка була вже мертва. Відчинене вікно у коридорі на п'ятому поверсі свідчило, саме звідти випала нещасна. Чи може хтось її викинув?
Вот, вот было это окно, вот, оно было открыто.
Загиблій Валентині Миколаївні було 58. У пансіонаті вона оселилася два тижні тому. Її привезла рідна дочка.
Учитывая, что дочка живет э, в Германии, ухода за больной мамой не было кому ухаживать. Вы знаете, как сегодня пенсионерам жить? Легко им жить, тем более она была инвалид первой группы. Дочка, дочка решила ее оформить к нам.
Після поселення жінка спочатку була на карантині, а за два дні до трагедії її переселили до окремої платної кімнати. Тут чисто, затишно, навіть є балкон. Невже адекватна жіночка ні з того, ні з сього вкоротила собі віку? Місцеві дивуються, адже живеться їм тут добре.
Никто ж не убегает. Куда нам? Хорошо, конечно, хорошо.
Просятся, не сегодня звонили.
И чисто, накормленные, по- концерты показывают нам. Ну что еще надо?
Тепло.
Тепло, он своя котельная, все, все он сделал.
Нещодавно жінка перенесла інсульт, а ще, як виявилося, мала проблеми із психікою і пройшла черговий курс лікування. Вже після трагедії відкрився ще один факт: до притулку для літніх людей дочка влаштувала матір обманом. Схоже, жінка не розуміла, що її залишають тут назавжди.
Дочка говорила, что она ложится не в пансионат на постоянное место проживания, а в больницу. И она здесь говорила, вот я здесь полечусь. И ну, на момент поступления доктор ее спрашивал и рассказал, куда она поступила, где она будет жить.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею вбивство, але з особливою позначкою.
На тілі жінки під час огляду були виявлені тілесні ушкодження, характерні для падіння з висоти. На думку слідства, мало місце саме самогубство.
Закривати провадження слідчі все ж не поспішають. Призначили ряд експертиз, опитують родичів, персонал і мешканців пансіонату, адже загиблу могли як виштовхнути з вікна, так і довести до самогубства.